Вітаю, шановні колеги! У цьому відео ми продовжимо говорити про так звані нові психоактивні речовини. Самим визначенням нових психоактивних речовин та основними проблемами, що вони обумовлюють, можна ознайомитись у першому відео, що присвячено цій темі. Посилання буде у описі під цим відео. Тож сьогодні ми будемо говорити про представників групи препаратів з переважно стимулюючою дією, а саме про MDMA та інші нові психоактивні речовини із емпатогенним впливом. Наразі екстезі або MDMA, це абревіатура від метилендіоксиметамфетамін, все ще залишається відносно поширеними наркотичними речовинами у Європі. Останніми роками збільшується продаж таблеток з значно вищою дозою. Як правило, під екстезі розуміють саме MDMA, але це не завжди так. І багато споживачів, не знаючи того, можуть вживати інші препарати разом або замість MDMA. Багато продуктів, що продаються як екстезі, містять MDMA та інші сполуки, включаючи пенетрон або параметоксиамфетамін, або скорочений PMA. Інколи MDMA в них повністю відсутній. Також за останні роки з'являється цілий ряд аналогів MDMA та речовин із подібною дією. Фармакологія цих речовин. <clears throat> MDMA структурно схожа як на амфетаміноподібні стимулятори, так і на мескаліноподібні галюциногени, проте за фармакологічною дією відрізняється від них. MDMA по-різному впливає на різні цілі. Він вивільнює та інгібує зворотнє захоплення моноамінів, серотоніну, дофаміну та норадреналіну. Він має ефект інгібіторів моноаміноксидази і діє безпосередньо як агоніст рецепторів 5-HT2A, серотонінового рецептора, відповідального за галюциногенну дію. Крім прямого серотонінергічного впливу на настрій, MDMA та його аналоги чинять і опосередкований, впливаючи на транспортер серотоніну, так званий білок SERT, який виступає посередником вивільнення нейропептидних гормонів окситоцину та пролактину. Саме вплив MDMA на SERT сприяє соціально позитивному емпатогенному ефекту даних речовин. Щодо способу вживання та <clears throat> настання тривалості ефекту від MDMA подібних речовин. Вони випускаються в багатьох формах, переважно у вигляді порошку, кристалів або таблеток. Зазвичай у формі таблеток, порошку чи кристалів його приймають перорально. Якщо MDMA не вживається перорально, його вживають шляхом інсуфляції, вдихають через ніс. Ректальне використання та ін'єкції зустрічаються дуже рідко, але про такі випадки теж є повідомлення. Інші нові психоактивні речовини з подібними ефектами також зазвичай використовують перорально. MDMA швидко всмоктується, для досягнення ефекту зазвичай достатньо 20-60 хвилин, пік ефекту досягається через 60-90 хвилин, а його тривалість сягає до 5 годин. Звертаю вашу увагу, що початок дії інших MDMA-подібних речовин, що продаються під виглядом екстезі, може бути різним. Наприклад, PMA, про який згадував раніше, починає діяти значно ніж MDMA. Це можна спричинити проблеми, особливо коли ті, хто вживають PMA, вважають, що це традиційний та вже звичний для них MDMA. Вони можуть прийняти другу або третю дозу, вважаючи, що перша не подіяла. Тому існує підвищений ризик передозування, що вже стало причиною великої кількості летальних випадків у Європі. Щодо бажаних ефектів від вживання MDMA та його аналогів. В першу чергу це стимулюючий ефект у вигляді підвищення енергетичного рівня, ейфорії, галюциногенний ефект, спотворення сприйняття, рідше це галюцинації, емпатогенний ефект, просоціальна поведінка, релаксація, спокій, емпатія, близькість до інших та ріст чуттєвого сприйняття. До речі, варто зазначити, що саме емпатогенний ефект стає причиною вживання MDMA-подібних речовин серед осіб, що мають тривожний розлад, соціофобічні переживання, вони за рахунок цих наркотичних речовин намагаються з ними боротися, що є зовсім хибним шляхом. Небажані ефекти від MDMA та його аналогів. Застосування MDMA пов'язане з рядом гострих небажаних ефектів, до яких належать нудота, головний біль, галюцинації, запаморочення, тонічний спазм жувальної мускулатури, сухість у роті, тахікардія, блювання, відчуття холоду та зниження лібідо. Небажані ефекти MDMA можуть тривати протягом декількох днів після прийому. Системне вживання препаратів даної групи призводить до збільшення інтенсивності та частоти перелічених небажаних ефектів. Щодо гострої шкоди від MDMA та його аналогів. Прийом психоактивних речовин різних видів, включаючи алкоголь та інші речовини, це поширене явище серед споживачів MDMA, що пов'язано з більшим ризиком виникнення наслідків. Продаж високотоксичних продуктів MDMA на незаконному ринку в останні роки призвела до збільшення числа смертельних випадків навіть серед тих, хто вживає тільки MDMA. Шкідливий вплив MDMA-подібних речовин зазвичай не відрізняється, але деякі речовини більш токсичні, а їхні симптоми можуть бути тяжчими. Наприклад, той самий PMA, параметоксиметамфетамін, додатково можуть викликати гіпоглікемію, гіперкаліємію та порушення серцевого ритму, судому та навіть кому. Ці нові речовини пов'язані з найбільшим серед інших представників даної групи ризиком захворюваності та смертності, зокрема через гіпертермію. Потенційно вони мають більшу серотонінову токсичність. Також гострі ефекти після вживання MDMA та інших подібних речовин пов'язані, окрім іншого, із наступними наслідками. В першу чергу, це серотоніновий синдром.
MDMA є потужним агентом вивільнення серотоніну, тому його вживання пов'язують з високим ризиком розвитку серотонінового синдрому. MDMA може викликати серотоніновий синдром як у разі окремого прийому, так і у поєднанні з іншими серотонінергічними забороненими препаратами та лікарськими засобами навіть. PMA становить особливу загрозу через ризик настання важкої форми серотонінової токсичності. Щодо серотонінового синдрому ми будемо говорити окремо, ми присвятимо цій темі окреме відео навіть. Інший стан – це MDMA-асоційована гіпертермія. Гіпертермія є однією із найбільш небезпечних для життя негативних реакцій MDMA-подібних речовин. Вона також призводить до вторинних ускладнень, таких як печінкова недостатність та ураження мозку. Інший наслідок – це розріджувальна гіпонатріємія. MDMA та препарати з подібної дії пов'язують з розріджувальною гіпонатріємією, що в першу чергу є наслідком фармакокінетичних властивостей препарату, але також відбувається через споживання великої кількості рідини, що також може призвести до низького рівню натрію у крові. Відносно низькі дози MDMA можуть викликати гіпонатріємію. Симптоматика цього стану може бути різною від повної відсутності до надзвичайно важкої. На відміну від інших гострих синдромів, викликаних MDMA, перебіг розріджувальної гіпонатріємії часто приходить уніфіковано. Основним наслідком її симптомів є розвиток набряку мозку. Такі симптоми, як головний біль, блювоти і психічні порушення, супроводжуються судомами, сонливістю, дезорієнтацією та мутизмом з поступовим розвитком коматозного стану, гіпоксією та можливою смертю. Також є дані про те, що в результаті <clears throat> взаємодії ряду факторів у жінок порівняно з чоловіками значно підвищується ризик розвитку гіпонатріємії, пов'язаної з MDMA. Гострий вплив на серце. Тахікардія є одним з найбільш поширених побічних ефектів, пов'язаних з вживанням MDMA. Існують окремі повідомлення і про випадки транзиторної ішемії міокарда та інфарктів, що пов'язують з вживанням також цієї речовини. Інші гострі наслідки, до них відносять внутрішньочерепний крововилив. Застосування MDMA пов'язує з внутрішньочерепним крововиливом навіть за умов відсутності комбінованого вживання з іншими речовинами. Внаслідок різкого підйому артеріального тиску, викликаного вживанням MDMA, можуть розірватися існуючі аневризми або артеріовенозні мальформації. Ураження печінки. MDMA викликає печінкову недостатність двома шляхами. Перше, може розвитися вторинна гостра печінкова недостатність, яка є наслідком тяжкої гіпертермічної реакції на MDMA, про що ми казали раніше. Або може виникнути ізольована гепатотоксичність без гіпертермії. Як правило, це <clears throat> цей підгострий ефект, який проявляється протягом декількох днів після вживання. Психопатологічні наслідки.
У цілому негативні психічні наслідки від вживання MDMA, як правило, менш тяжкі, ніж від інших речовин амфетамінового типу. Тривога і паніка – це загальні причини звернення до лікарів через вживання MDMA. Ряд досліджень показали, що серед тих, хто постійно вживає MDMA, можуть виникати когнітивні порушення, особливо такі, що пов'язані з короткочасною та довготривалою вербальною пам'яттю. Вживання екстезі та MDMA може бути пов'язане з депресивними симптомами. Так званий період спадання після вживання екстезі або MDMA характеризується зниженням рівня серотоніну, що веде до погіршення настрою з ризиком виникнення виражених депресивних симптомів. Є дані про те, що MDMA іноді виступає як провокуючий фактор виникнення гострого психозу, але набагато рідше, ніж амфетамін. Щодо амфетаміну та подібних речовин ми будемо з вами говорити також окремо відео, тому, будь ласка, підписуйтесь, аби це не пропустити. Дякую за вашу увагу.